Український тигр і...
І з вами Вайк!
І сьогодні ми зібрались тут, щоб вкрасти брейнротів. Ха-ха-ха-ха!
Тому ставте лайки, підписуйтесь.
Так, зробимо поки що невеличкий обзор на, на нашу базу.
Дивіться, то взагалі то дещо Емікове, дещо моє, вгадайте. Напишіть в коментарях, що там моє, що там тут ваше. Що там Емікове. Ну, де, ну.
О, реально постріл.
Коротше, я.
Він мені якраз дві машини там треба.
Коротше, добренько.
Чи є?
Rhino Tosterino.
Ага, тобі тостер той треба.
А ну не чіпай його. А ну не чіпай його!
М, я тобі теж би якихось мемів добрих купив. Коротше, зараз, до речі, за хвилину буде дуже добрі. Легендарка зараз буде.
Та за хвилину легендарка буде нікому не потрібна. Хіба що вийде якась новенька.
Мені... Ну. Е, не бий. До речі, е, не бий.
А.
До речі, підписники, що то за нечесне виправдання? Мені треба двісті п'ятдесят мільярдів тепер. Я йому ще більше, я так.
А мені треба один трильйон і тралялеро труляля.
Тралео тралала. А де він подівся? Тралео тралео тралала твій.
Я в тебе хотів мав спитати, ти десь його дів.
А, напевно, що вкрали. Ну, то я від тебе дістану потім.
О, ладно, коротше.
Добре, ти йди, кради мов тих, окей? Давай.
Да, все, я йду красти.
Давай. Так. Мгм.
Та заходь мені.
Валерія купляємо. Ну, і що, в мене і так воно є. Оце теж давайте.
Та боже, воно не заходить. Воно залагало вообще. Воно нарешті зайшло. Все.
Я не знаю, у тебе Еміка. У мене ба...
Все, друзі, я вже зайшов на сервер і зразу що ми бачимо? Ми тут бачимо Брестех Патіпума.
Короче,
Леруле Уре дев'яносто шість тисяч суток.
Bananita Dolfinita.
короче, італійський мем, я теж в курсі, до речі. Ви думаєте, що до мене хтось зайде, взагалі то коротше. Я купив приватку все ж таки за геми. За геми. За ті робокси.
Який геми, ти що, Бравл Старс переграв?
Я Бравл Старс взагалі майже не граю, бо тому що я забув. Я.
Неправда, ти мені постійно кажеш: "Емік, давай пограємо Бравл Старс".
Та я забув! Бо я не ту я мовою говорив. Коротше, добренько. Їм, коротше, зараз трохи цукерочок, бо вони дуже смачні, ароматні.
Дай мені.
Я спробую вкрасти Брестех Патіпума. Та блін, тут сервер вообще говняний, нічого нема.
Та добре, Емі. Нічого нема. Ну то б.
Це, оце в смітничок, не забудь.
Ну хіба що той Брестех Патіпум.
Добре.
І чашку теж.
Але він тільки двісті двадцять п'ять секунд.
Добре, я вам. Мам, я відео знімаю теж. Я вам що ти відео знімаю.
Все, п'ятнадцять хвилин і їдемо.
Ти купив шимпанзіні бананіні?
Добре?
За... Давай за п'ятнадцять двадцять. Коротше, добренько.
Ох ти! Ти подивися на нього.
Breste patipum.
Біжи, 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 біжи. Ні, я не зміг його вкрасти.
Давайте я вам трохи розповім про свою базу. Вибачте, що трохи стояв.
Святік, пам'ятай, що ці всі брейнроти, які в тебе на базі, ну майже всі, мої брейнроти. Пам'ятай це. Та що воно не заходить? Нарешті.
Добре, коротше, дивіться, скільки в мене тих грошей. У мене я за той час.
Так, друзі, я вже перезайшов на сервер, попробую тут щось вкрасти.
Коротше, тут думаю.
Що це таке?
Коротше, в наступному рівні маємо все ж таки отут уже можна буде зайти.
Бургера крокодила вийшов. Мені він дуже треба.
Подивіться.
Не трогайте його, будь ласка.
Не знаю, чи Емік встигне, коротше. Все вже ви побачите на його каналі.
Не трогайте його, люди.
Якщо воно вообще запишеться, мені цікаво. Якщо ні, то не запишеться. От в мене записується завжди і все добре буде.
Ні, не крадіть в мене нічого! Ні, не крадіть в мене нічого!
По-перше, не кричи на всю хату. Люди сплять. По-друге, вже.
Та йди гуляй, пацанчик! Що ти мене брейнротів крадеш?
Ні, ну зараз буде кричати, бо... Коротше, добренько, підписники, я просто собі кайфую, збираю гроші, але коротше, зараз я і так дещо продам, бо тому що мені ба...
Там танк.
дві балерини капучино не надо. Продаєм. Продаєм. Все, мені не надо таких. Більше мені... Чекай, це хто? Ні, то фігня. Епік може? Ні, мені епік не треба. У мене, мене майже брейнрот, боги є. Коротше, дивіться, Джірафа Шелефан, Шелі стрес. Ні, то Емікову, у мене її нема. Нема. Тож насправді я не знаю, або може я й куплю для ним обов'язково.
Chimpanzini bananini.
І то навіть не відміняється.
Блін, я ж просрав.
На, я щось всіх купляю. Не знаю, на що, чи ви... Які ви вважаєте найкращі? Скажіть, будь ласка, які, які у вас вже переродження? У мене дев'яте, в Еміка десяте. Я думаю, ви бачили на початку відео. Він зараз щось думає вкраде, якщо ні, то ні. Я не знаю, чи я вкраду. От мене. Угу.
А!
Угу.
А, що це за... Що це таке? Що чорна дирка?
Давайте дещо купимо тут цікаве. О, нічого собі.
Так, поки що взагалі брейнротів нормальних нема.
Цей і оцей.
Ну йди звідси.
Обов'язково то.
Так, добре, я міняю сервер. Ну, якусь би секреточку вкрасти, знаєш.
Коротше, то ми можемо стояти лазерами, то можна отак. Ні, на тобі.
Що на тобі, до тебе хтось зайшов?
Ні, ніхто. Ще.
Кокофанто, Трензотуто, Бомбардіро, жирафа. О боже мій, о боже!
Коротше.
сімдесят п'ять секунд. Нормально, можемо почекати. І Трензотуто візьмемо, наприклад. Так, в мене ще одинадцять.
О, нормальненько.
Bluberrini Octopusini.
Це взагалі-то клон.
Блюберіні октопус.
Коротше, його ставиш отут, якщо надо. Бо взагалі. Коротше, у мене на базі один хлоп стоїть. Тож, коротше, я знаю, думаю, Емік тут буде перероджувати, тож міняємося. Так, на всяк.
А що нікого нічого нема?
Коротше, Емік думає, е, куди пішов?
Ні.
От куди ти пішов, ти мені скажи. От скажи мені, будь ласка. Так, отут.
Куда я пішов? Нікуди я не йшов.
Та ні. Слухай, Емік, а ти вже заходиш до мене, чи ще нічого не вкрав навіть?
Та я взагалі тільки почав.
Та-та, правильно.
А де Трензотуто, ти не знаєш?
Е, це тут є. Е, а чо? А, ну не туди поставив, давай.
Коротше, я хочу попробувати вкрасти бомбардіро, і ми тоді зараз зробимо івент з крокодильчиком.
Ну, коротше, я не знаю. До речі, підписники, якщо що, то підписуйтесь на мій другий канал, бо тому що я скоро планую дещо робити. Так, а зараз якраз ідеальний час зібрати гроші.
Bombardiro crocodilo.
Так, подивимось. Скільки в мене там тих грошей поназбиралося.
Ні, я не вкрав бомбардіро, ну. Ну, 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 ну.
Ну, у нас на щастя є бомбарділо крокодило наше.
Нам ще треба цей одного.
Перше. Ну, шістдесят два мільярди.
Що це таке? Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, тут жорстко. Ой-ой-ой, о, саміні спайдеріні. Сім секунд, сім секунд.
Коротше, да?
Я не встигну, я не встигну.
Так.
Я! Я не встигну.
Оце най...
Я все, я все, я не, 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 не. Та ну відійдіть.
Зараз один камінь хай ще поки буде.
Sammini Spiderini.
Ні, він базу закрив.
Тичка, купляти все, що хочу.
Ні, він ще й вийшов. Йой.
У мене один вийшов, коротше, я часто щось краде, і тому має такі добрі брейнроти. У мене не такі добрі, у мене тільки початкові. Бо тому що я тільки почав грати, в мене вже дев'яте переродження, нічого собі.
Я, до речі, цей.
Е, залутав вчора за десять хвилин. Знаєш, скільки секреток, Свять?
Скільки?
Три штуки.
Ого. Не, ну то добре, дуже добрий результат. Коротше, це я собі кайфую, їм цукерочки.
Ну, конечно, я на на б'юті сидів у двадцять два ночі.
Я собі двадцять два вечора, а не ночі. Чи в другій ночі.
Ну, нема різниці.
Є, велика.
Мені треба того бомбардіро кроко. <gasps> Galaxy Event, це тільки де крути. О! База золота челіка.
Ну, що себе? Лучшим бігом.
Що в нього? Він тут турбо три тисячі, да? А ні, в нього просто патефон.
О, двісті двадцять п'ять тисяч, повна фігня.
Опа.
То я повністю...
Ні, він закрив базу.
Не, ну то зле, коротше.
Опа, еспресо Сігнора. Опа, опа.
То, то я думаю, то я так... Не-не, я не можу, коротше.
Все, я йду крутити Galaxy Spin.
Коротше.
двісті п'ятдесят ка.
На база виходиш, коротше. Я і так маю доступ до своєї бази власної. Та дивіться. Ну що?
Еспресо Сігнора.
І ви думаєте, що я таку... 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 Лишу, чи що? Кого я тільки що продав? Мене Емік б'є.
Ні, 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 ні.
Мене Емік б'є, якщо я щось тільки що продав. Напишіть мені в коментарях, бо я чат не верню. Добре, Емік, ти що там об...
Що ти продав?
Ні-ні, нічого, нічого, Емік, нічого, нічого. Ніч...
Що ти продав?
Нічого я не продавав, Емік.
Та кажи, що ти продав, я і так на тебе кричати не буду.
Та я нічого не продавав, реально, я не знаю, чи я продав, чи ні.
А чого ти тільки що тоді сказав, що ой, ви там напишіть, що я щось там продав, отаке щось сказав.
Та я звідки знаю, Емік, я думав, що я щось продав випадково, не знаю. Слухай, Емік, ти де?
І дивись, якщо я зараз до тебе зайду і чогось не буде, і за того, що ти не сказав мені про це, знаєш, що тобі буде? Краще не будеш знати.
М? Добренько, давайте далі. О, за три секунди має бути те, що добре. Дуже файне має бути. І...
О, що це таке? Що це таке?
Так, піті
Ти би
Pipi Potato.
піті котей.
бачив тут
Угу, тоже кутаємо.
Frigo Camelo.
Фріко Камеля, у мене фіга.
вісім. Ай! Коротше, крадемо. Перше, що побачимо. Краболі монета.
Що там, крав чи ні? Бо відео дуже довгим вийде.
Ні, поки що ні. Краду вже.
Бо відео дуже довгим буде, якщо ж чесно.
Давай, давай, ще чуть-чуть. Чуть-чуть.
Та давай.
І... Вкрав! Все тільки вкрав. Брейнрот бога.
Ну то виходь бігом і заходь до мене, давай.
Почекай, почекай, бо тут ще імбові.
Та не треба, бо тому що тебе ограблять, Емік.
То тут імбові реально.
Ну окей, бо тому що, але забирати вже йти, що зараз тебе ограблять, я тобі кажу.
Саміні спайдеріні. Ну да, вони можуть ограбувати по факту. А отут прям секретки. О, тут Матео. Тут Дуль-Дуль. О, там Лос Матеос і Каркеткар Куркуткур. І там. Там, там Чеклітейра, Бічеклітейра. Святик, ти це жорстко тут.
Ну окей, ти ограб, якщо можливо. Якщо можливо, то ограб. Якщо ні, то вертайся назад до мене.
Зараз я тут попробую. Так, якщо в мене сто...
Коротше, тоді мені вже тут трохи нудно, тому що Емік не може купити ще.
сто... Подивися на нього.
Ні, ну обрабити, не ограбити. Купити всі можуть прокупити, а ограбити, коротше, грабувати я буду перший раз, коротше. Не дай Боже, що мене. Так, тут колір мені і так цікаво.
дев'яносто секундочок.
Угу.
Я, коротше, хочу... Я хотів би вкрасти Чеклетейра Бічеклетейра, але тут добратись дуже.
Коротше, тут є дуже прикольні штуки, я вже купив. Коротше, я зараз тут продам. Я цю фігню продам, я навіть її бачити не хочу.
О!
Мені не треба, щоб приносило тисячу п'ятсот, тож продаю.
Блін.
Нарешті. Але щось в мене липке трохи. Нічого страшного. Коротше, Емік, ти за скільки вже був? Мені реально вже нудно чекати.
п'ятдесят дві секунди я маю все вкрасти, бо тут... Коротше, тут жорсткий дуже.
Дивися, як не встигнеш, то я тобі...
Ні, він вийшов!
Ну то заходь до мене, якщо ти вже вкрав щось. Окей?
Gorillo Watermelondrillo.
Та я вкрав вообще фігню. Ну, як?
Та ти заходь до мене.
А, ні!
Фігня не фігня.
Воно один і шість мільйон в секунду дає. А я навіть не поняв.
Свят, ти дограєш машину, якщо хочеш, добре?
Я відео знімаю.
Свят, я не буду чекати.
Я відео знімаю, мам. То відео в Ютуб.
Ну добре, підеш машину, сядеш машину.
Хочу скандал.
Свят,
Іди подивись, що я вкрав.
Так. Ти де зараз тут?
Ти подивись, що я вкрав.
Окей, Емік, маєш час поки забрати, будь ласка. Так, підписуйся, будь ласка, трохи затримочки.
А що ти робиш переродження?
Ні, я зараз переродження не роблю, я тут теж грабувати, коротше, цей. Я йду грабувати теж.
А, добре, я тоді в тебе забираю все.
Los Bombinitos.
Та-та, я, коротше, йду грабувати тут. Зараз піду, тут Збирайся, май йти до машини і зараз іду. Ти, ти, ти маєш час забрати поки, тому що тебе маєш.
Girafa celestre.
Святік, але дивись, втікаєш отак от і біжиш, просто підстрибуєш, біжиш, біжиш до бази, всякими способами, щоб тебе не вбили. Поняв?
Та, добре.
Breste patipum.
Коротше, як обраблю, я зразу до тебе зайду. Добре, добре, повертаєш мені вже потім, бо тому що нема часу подивитись вообще. То зйомки, то все. Коротше.
Tucanno bananno.
Та йди подивись, кого я вкрав.
Та чекай. Окей, маю час, поки маю час, подивлюсь. А де він?
Вот там такий е, в самому кінці зараз. О, золота балерина капучино вийшла.
Dul dul dul.
Яка капучино? А ну, чекай.
Вот, дивися, швиденько, якого я вкрав.
Ballerina cappuccina.
Обов'язково її зараз теж, окей? І тих. А я подивлюсь, ого, нічого собі. Нічого собі. Зразу кажу. Добренько, давайте все ж таки. Я там кажу. Підписники, трохи прийдеться прийти, вибачте.
Gatito tacoto.
Так, дивіться, в мене відео зйомка. Коротше, чекайте пару секундочок, підписники.
Bombardiro crocodilo.
Ну, Діма, давай. Добре, то обов'язково. От зараз прийдеться трохи.
La strala leritas.
Коротше, буде зараз трохи проблема. Коротше, зараз проблема. Зйомки починаю. Я пронести планшет до машини, щоб пройти трохи. Коротше, то є іспитання трохи.
La strala leritas.
Можете включити світло хтось тут? Та-та, включіть світло. Чекайте, чекайте, вибачте, підписники. Я тут. Якщо що, то почекайте на наступну хвилину, будь ласка, бо зараз не знаю, чи тут мам, чи ні.
Pipi potato. Ballerina cappuccina.
Тут так. Дивитеся. Коротше, добре. А я то обов'язково до своєї бази. Та-та. Так, підписники. Затримочки трохи, вибачте. Я дуже вибачаю такі затримки, таких.
Girafa celestre.
Я постараюся, щоб більше такого таких затримочок не було. Зараз ми йдемо до машини і йдемо. Все, мам, йдемо до машини. Давай, але якось треба йти, але якось треба дійти обов'язково.
Tralalita tralala.
Так, вибачте, я, коротше, маю ще по дорозі йти, головне не впасти. Тому ну, тут. Що?
Блін, мене місця вже на базі нема.
Діма, відкрий. Ей, чекай, мене виселило! Мене виселило, зараз піду, піду грабувати. Все, давай, Емік.
Так в тебе я не всіх вкрав.
А, господи, зараз зайду. Вибач, зараз йду зараз. А. Та, Емік, я зараз зайду, чекай. Чекай, Емік, я зараз зайду. Так, коротше.
Відкрий базу для друзів.
Емік, я взагалі не в грі. Так, чекай.
Та ти вже зайшов.
Я зайшов, так я ще не зайшов. Підписники підтвердять.
Вот.
Так, чекайте. Я.
Та ти вже зайшов.
Я зайшов, так я ще не зайшов. Підписники підтвердять, коротше, потім. Або потім сам відео буде.
Бачиш, от він стоїть. Підписники мої підтвердять, вот тут Вікі-Бікі стоїть, валяється.
От тепер я тут, та, Емік, я тут. Добре, Емік, будь ласка, почекай ще пару секунд, будь ласка.
Та відкрий вже нарешті.
Вибач, Емік, я... Я... Тата, маєш право класти вже. Коротше, добре, зараз покращу все ж таки.
Все, я всіх забрав.
О, дуже добре. Все. Дуже добренько. Дуже добре. Все, добре. Значить, все добре, підписники, все добре. Добре, я вже тоді.
Давай, тепер ти йди грабувати.
Райспік. А ти чого балерину капучино, що вона легендарна вообще-то?
Нащо воно тобі? В тебе є золота тепер.
О, добре. Ну, коротше, я тоді вийшов. Виходжу, давай.
Давай.
Чекай, я перевірю. Коротше, підписники, зараз будуть трохи затримки. Бо хочу перевірити, чи все точно добре. Угу, зараз, коротше, тут. Все, коротше, заходимо.
Так, поки що треба зібрати лошадей.
Би той сервер, зараз будемо грабувати. Все, Емік, зараз будемо грабувати. Коротше, ти, Емік, щось там пороби. Ще давай, в тебе буде відео, якщо хочеш. Якщо хочеш, закінчуй. Не знаю, коротше. Коротше, все, заходимо туди.
Добре, полетів.
Зараз будемо щось робити. Коротше. О-оу.
І спробуй вкрасти ще бомбардіро.
О-оу. Е, хто то в мене лазить? Зараз за... Я, Емік, попробую, тільки хочу базу свою захистити для початку. Не хочу, щоб в мене падлюки лазили тут. Аби пастку мені зробити.
Але дивись, кокофанту, елефанту і жирафу Селестра не кради.
Все, коротше, тут є все добре.
Nubini Pizzanini.
Та я подивлюсь зараз, що тут є, коротше. Нічого собі. Ніфіга собі, боже. Отак, ото купляємо.
Strawberrelli Flamingelli.
То ми купляємо обов'язково, бо тому що воно файне. Що там, Емік, все добре, там ніхто не заходить.
Ти вже зайшов, щоб красти?
Так, я зайшов, щоб красти, а в магазин треба зайти для початку, бо я хочу щось купити. Для того, аби красти, бо воно, бачу, не збереглося.
Nubini Pizzanini.
Е, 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 я не дам, я не дам. Так, чекай.
Тебе крадуть?
Крадуть, Емік, крадуть. Так, все, коротше. Що? А, а ти на них сіла? Так. А господи мій, е, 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 не кради, е, я пішов. Коротше, телепортуємось до себе давайте, коротше. Так, їдемо. Коротше, підписники дуже вибачаюсь за незручності такі. Так, думаю, таке більше не повториться вже. Так, добренько. То тут, то тут.
Все, ти поки що там цей, е, кради брейнротів, а я поки що буду в...
Так. Я зараз слідкую за всім порядком. О, сімдесят. Так мало вже? Коротше, добренько, я хочу, щоб в мене нічого не вкрали, того ж. Окей, я буду слідкувати, щоб нічого не вкрали, то ж ладно. Нам що їхати.
Так от що там вийшло вкрасти, ні?
Так, добренько, чекай. Я ще, я ще не грабую, але зараз будемо грабувати. Нічого собі. Та тут фігня повна, я тобі так скажу.
Що це таке?
Хоча зараз постараємося дещо зробити для початку. Я от дещо постараюсь гарно зробити.
Що це?
О, нічого собі, скільки секунд ще чекати.
Так, треба подивитися, що це портал.
Та-та, нарешті.
Нічого не було.
Так. Все, все. Коротше, Емік, зараз будемо дещо красти. Я знаю, що і навіть як. Коротше, твоя мать. Знову воно тут, а йой! Телепортуйся бистро! Бистро перетортуйся! Невдала спроба, Емік, невдала. Просто невдала спроба. Він зразу вже приїхав туди. До того, як закрити, щоб знову закрити. Йой. Що собі? От падлюка знову закрила. Коротше, добренько, давайте ще десять секунд подумаємо, аби знову закрити. І підемо далі подивимося, що тут є ще. Коротше, тут якісь прикольні меми, але вони просто слідкують за порядком, за своїм домом. Нащо за своїм домом слідкувати, ви мені скажіть. Нащо? А, що?
Я ще взагалі не розумію, що тут таке.
Коротше, все, Емік, я знову блокую свою базу і йдемо охороняти. Я йду просто охорону. Буду вкрасти мемів. Ага. Ні, тут гравець вдома, тому ні. Зразу ні. Зразу варіант відміняється. Тому ні, ні, я красти в нього навіть нічого не буду. Навіть нічого я не планую. О, господи. Головне, щоб він мене не побачив зараз.
Trick Track Pizzanini.
Короче, пішли. Легендарки ніякої нема, пішли!
Nubini Pizzanini.
Пішли, я кажу. Пішли, кажу. А ну чекай, я там даже добре, добре є.
Glorbo Frutto
Чекай. Тьху ви, заблокували базу. Тьху ви, заблокували.
Pipi Kiwi.
Чекай, ну тут, тут, так, тут вообще нічого нема. Тут хіба. Чекай, у мене, що там? Знову збираємо свої грошенятка. Я не знаю, підписники, як то грабувати. Може, зараз вернусь без грабувань. Коротше, підписники, обов'язково грабуємо щось. Але бачу, ні, нічого я не грабую. Але. О-оу. О-оу. Ну нічого собі, прикольно, давай, давай та оцього їжачка заберемо.
Pipi Kiwi.
О, якраз, якраз, майже! Ніхто мене ще не вбив. Якраз ідеально, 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 все, їжачка забрали. Може, давайте ще когось? Та я думаю, ще когось краще.
Якого їжачка?
Та одного гарного, якраз прекрасного.
Avocadini Antilope Nubini Pizzanini.
Головне, щоб мене зараз. Головне, щоб мене зараз.
То він так багато дає?
Менш, мало, мало, але зараз, але хоч щось.
Talpa di ferro.
Та хто це взагалі такий?
Я зараз варіант куп... О, я знаю, що.
Leru leru leru.
Купляємо. Бігом іди давай туди. Ні.
Gangster Futera. Liri li lari la.
Купляємо, значить, оцього.
Ага, господи, ні, мені не треба такої бази.
Trippi troppi.
О, нічого собі. Чекай. Зараз те, що добре буде. От, значить, вже до мене підходять. Ще двадцять секунд, давайте почекаємо, підписники. Вже собі маємо трохи грошей, грошеняток маємо трохи. Але нічого, зараз все ж таки заберемо. Нічого собі, зараз може вийти. Зараз легендарного октопуса. Чекай. А, от вони що робить. Е, а, падлюка, не лазь! А ну пішов звідси. Іди звідси, я тобі сказав. Бо добре тобі по сковорідці. Сковорідці дам. О, господи мій. Тільки не кажіть, що він на ще пос... Е, е! Хто до мене краде? Е, е! А ну, падлюка, йди сюди. Іди звідси. Так, боже. Що в мене щось не вкрали. Коротше, добренько, йду охоронять. О, купляємо.
Chimpanzini bananini.
Іди звідси, падлюка така. Е, а чого я тебе її вдарити не можу?
Leru leru leru.
Цікаво. Все, маємо. Значить, маємо, коротше. Емік, ти тут? Емік.
Так.
О, то добре. Значить, дивися, поки нічого нормального нема, але потім побачиш, що там. Коротше, підписники, зараз трохи назбираємо. Ой, я знаю, що ми зараз зробимо. Тут взагалі нічого того нема, падлюка. Чекайте, так я знаю, що ми зараз зробимо. Е, е, ні, no, no! Ні, ні, будь ласка, будь ласка. Чого він може? А чого ти його не нищиш, а мене от нищиш?
Trick track barabum.
Так, коротше, ми забрали тіп-тапа. Ой, господи, а чого я на його базі знову? Е, то що там таке було? Ви, підписники, думаю, бачите, коротше. Зараз, коротше, до балерини Капучино підемо. Быстро до балерини Капучино. О, господи, ще один якийсь прибув. О, все, ідеально. Коротше, Емік, я виходжу, окей? І заходжу до тебе.
Ти вкрав щось?
Крав щось, та. Побачиш зараз що. Коротше, заходимо до свого сервера. Де там мій сервер? І там і заходимо там, де Емік. Тільки то, там, де Емік.
Все, я заходжу, коротше.
Ем... Ти де Емік, скажи? Емік.
Я ще не зайшов, зараз я заходжу.
А ти де б тільки що був? А, в Grow a Garden?
Що?
Емік, ти знімав вообще, скажи? Ти зараз знімаєш чи ні?
Ну да, я знімаю. Все, давай, заходь до мене, показуй, що ти там накрав.
Емік, ти заліт... А, ти вже тут? Добренько. Все, заходжу, давай.
Да, коротше, я можеш заходити, в принципі. На, дивись. Хочеш подивитися, що я.
Це все, що ти вкрав?
Ну, хочеш подивитися? Я ось цю фламінго вкрав, коротше. Шимпанзіні паназіні.
Ти що, взагалі красти не вмієш?
Та Емік, я вкрав то, що вкрав. Я з шимпанзіні.
Ти вкрав вообще брейнротів нікому не потрібно.
Я взагалі то шимпанзіні баназіні вкрав, балерина капучино вкрав.
Ти не міг вкрасти брейнрот богів або секретів яких.
Та я не... Та там не було їх. Я вкрав то, що вкрав.
Можна було сервер поміняти. Я сервер міняв два рази.
Та подякуй Богові, що я хоч щось зробив.
Ну добре, що ти взагалі хоча б щось зробив. А то би міг вообще з пустими руками прийти.
Bombardiro
Ах ти!
crocodilo.
Ай! Ти, Емік, зараз він мене дістане.
Все, йди бомбардіру крокодила кради.
Та добре, Емік, добре.
Ти...
Та бомбарділо крокодила. Та-та.
Spioniro Golubiro.
Короче, гусіні, крадем! Короче, гусіні, крадем! Ні, ну не знов. Добренько, підписники, давайте вже будемо.
Ти давай йди кради, я відтікаю далеко від мене.
Короче, Емік, давай вже закінчуємо уже відео. Тому з вами був Вайк, український тигр і... До зустрічі!
Всім па-па!